О 10 годині вечора росіяни здійснили запуск чотирьох авіаційних боєприпасів в напрямку міста Харків. Два з них влучили в Харківській області і ще два влучили по території міста Харків у Київському району та Основ'янському. Внаслідок вибухів всього маємо 12 травмованих осіб, в них як закриті черепно-мозкові травми, перелами, гостра реакція на стрес. В Київському районі влучання в приватну житлову забудову, фактично було знищено житловий будинок, пошкоджено комерційну нерухомість, АЗС і ще декілька приватних житлових будинків поряд. В Основ'янському районі також пряме влучання в житловий будинок. Внаслідок вибуху його було фактично знищено. Буквально в декілька десятках метрів знаходилася багатоповерховий житловий будинок. Там пошкоджені десятки вікон, фасад цієї будівлі було пошкоджено. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з УМПК. Також зафіксовано ймовірне використання гібриду авіаційної плануючої бомби та ракети «Гром Е1». Запуск було здійснено з декількох літаків з території Білгородської області, з населеного пункту Тамаровка. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». На місці працюють прокурори, слідчі, продовжується розбір завалів з метою точного встановлення інформації щодо того, чи хтось наявний під завалами.